Mercedes Sprinter триста дев'ятнадцять, максимальна база, свіжо пригнаний зі Швеції з мотором три нуль сімнадцятого року. Якась сервісна машина. Коротше, були ще тут буквочки, ті буквочки ми познімали. А це вже кому не сподобаються ці наклейки, то прийдеться вам знімати, бо, <clears throat> бо погано ще зараз знімається. Треба, щоб була тепла, щоб прогрілася добре температура, щоб було десь, десь так з двадцять п'ять градусів. Ну, щоб тако під тридцять. І щоб прогрілась машина, тоді вони добре здираються. А ці погано здираються, і якщо шпакелем там знімати його, ці буквочки, то прийдеться полірувати машину. Так, е- що по машині? Машина е- без жодної технічної проблеми. Мотор, зараз він працює. Просто що заводиться, що глушиться, ніякий не демпфер, ніяка не турбінка, ні одна форсунка, ні оці клапана, ніякі, що там ще може бути, вакуумники, оце все нормально працює. І на панелі нічого не горить. Дай все. Так, що ще скажу по машині? Технічно справна машина, починаючи з мотора без проблем, коробка без проблем, коробка механіка. Кардан ніякої вібрації, я вчора їздив на ній і сьогодні їздив на мойку. Ну, то вчора я їздив на Рівно, та мені треба було по сертифікації, треба було підтвердження зробити. Е, так, що ще? Задній мост не гуде сто процентів. І екологія не вирізалася. Це не то, що там десь. Ну, прийшла технічно справна машина. Дверки задні, я так дивлюсь на машину, де дверки задні відкриваються впритул, бачите, по магнітах. Ну і все. Що далі? Зараз все покажу. Рівно, що з лівої, що з правої сторони. Резина Michelin. Фари не посічені, чуть-чуть там капелька. Оце зараз робить моторчик. Лобове ціле, все нормальне. От, тут теж все. Бампер теж нормальний. Так. Бачите, яка ця сторона.
Так, сідушки. Такі, як сідушки. Так, Вебасто працює. Датчик світла, датчик дощу працює. Мультируль. Круїз працює. Кондиціонер працює, це кліматронік стоїть, подогрів сідушки працює. Радіо працює. Ну, воно шипить щось там, але вчора десь працювало, а вже сьогодні не працює. Ні, радіо працює, але хвильку треба зловити, бо ніхто її не, не ловив тут. Добре, зловите собі. Там є якась флешка, може, не флешка, а це, ну флешка, може тут всадити дай. Так. Все, підлога, все тут в порядку, обшивка. Дивіться, все як новеньке. Сідушка нормально, ніде не перешита. Чуть би її трошечки, ще пилючка, бачите, її можна було б чуть-чуть ще стірнути. Так, це я сказав, це сказав, це сказав. Дальше. Дальше йде рес-, дві ресори. Дальше йде, так, запаска є, домкрат є, щоб вже зразу. Вже мене ці шведи кончили з цими запасками і домкратами. Ні на якій машині немає. Так, будка. Дивіться. Рідна її підлога. І оце рідна обшивка. Але рідна обшивка була така дубова просто. Ну такий, знаєте, як дуб, але він такий постарівший, той дуб. І його взяли, покрасили. Гарно покрасили, все нормально. Так, з цими дубами. Оце, якщо бачите, там виглядає мінеральна вата. Вся машина, стеля, а там теж виглядає стеля. Стеля і боки, все в мінеральній ваті. Видно там. Перегородка як новенька. Але то сервісна машина, там чуть-чуть такі м'ятинки маленькі були. Отут підлогу, то вже як це вже, бачите. То й підлогу вже взяли, пофарбували. Але, але підлога нормальна, не вирвана нічого, все нормально. Трохи грязновата вже. Арки теж все нормально. Це такі на, і на мастерах, на шведських машинах, і на цих, на спринтерах, на крафтерах то бувають е, ці арки такі. Ну і все. Е, вони навіть, я дивлюся, що от вони навіть полінувалися, бо це вже десь фірма собі переробляла. Скоріше всього, що воно до половини було, таке як на спринтерах. От. Е, ну, як з завода, до половини обшите. А вже я так розумію, що фірма собі обшивала, бо навіть полінувалися зняти оцю стару обшивку. Поверх на неї влупили і все. Все, все нормально тут.
Так. Що ще хочу сказати? Тут і нема що казати. Все нормально. Рижиків немає. Знизу теж не ржавий. Так, тепер. Ну, підложка тут така, як скоріше всього, що. Ну, нормально, вона не нова чи що там. Така, як ця. Ну, тут теж, бачите, своє. Більше там щось було. Там ще в машині якісь провода були тут. Е- якийсь інвертор був. То його зняли. Все закривається, все в порядку. Легесенько, бачите, не з розгона, нічого. Отут. Отут. Так. Ну, бачите, ніде, ні дирок, нічого, видно зразу, що нормальна людина їздила. Що тут? От, хочу завжди подивитися, бо часом. Так, тут пусто, нічого немає. Але зато хороша штучка. Щось положити і ніхто хто так не розбирається. Так, добре. Тепер показую зараз під капотом. Чуєте, як хрюкає гарно машинка. Просто ідеально моторчик працює. І на ход так гарно, і нема цього вереску. Вереску я маю на увазі на ход, де розривається той мотор. Нажали і пішов. Так, тепер дивіться. Мотор не митий, бачите, бо в грязі. Все. Антифрізик є, ніде не. Я маю на увазі, немає ніякого там масла всередині. Ну, все нормально. Все, патрубки не ржаві. О. Ну і все. Отак працює. Ну я вам скажу, працює там, ну навіть вібрації міліметра немає, напевно. Пів міліметра немає. Все нормально. Ну так треба було б його помити, бачите, бо ну, не, його не було смисла мити. Але це, обшивка не мита, мотор не митий, воно видно, що не митий, бачите, грязне. Але нормально все. Так, закриваю.
Закриваю. Ще раз наголошую. Машина прийшла без технічних проблем. Не то, що там що її там стройки, чи вона була бита, чи якісь там збоку, чи ззаду, чи... Бо обично трьохлітрова машина, вона обично приходить мертва. Ну, не, не для мене. Я їх не беру, <laughs> ні, я їх би брав би. Але вона мені такого одна-дві штучки в рік попадаються. В прошлому році ні однієї не було. От, так що, і якщо вона у мене попадається, ну то в мене гарненькі машинки. Я трохи даю грошей, але гарні машини. Добре, удачі вам покупці автомобіля, кому треба такий автомобіль. Кому треба справний автомобіль. І от в мене перед цим була, там в мене з Чернівців чоловік, їздив він їздив по Україні. Не знаю, скільки він там наїздив, де він тільки не був. Приїхав з Чернівців чоловік і купив у мене машину. І купив зразу її. І зразу купив, а там що, за годину. І та машина теж була на механіці, то він ще буде його перероблювати в Чернівцях на автомат, а так він хоче автомата. Але немає автоматів. Автомата може кому треба, то я можу зробити середню базу. Це вже як будь-то би не дуже мені проблема. У мене і зараз є середня база, здається, він на автоматі, точно не знаю. Ну, він є куплений. Геть з гідробортом. Середня база з гідробортом. Кому може спина болить, чи яка там під загрузку, то в мене є такий середній спринтер. Ну і все, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Не знаю, що й далі говорити. Настільки це така рідка машина, що й нема смисла оце хвалити. Приїжджайте, дивіться, приїжджайте зразу з грошима, бо як мені подобається, то й вам сподобається. Все, удачі вам, покупці автомобіля.